Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку я по епізодам теж зроблю. Буду читати питання відповідно повністю, а потім вже для рун перефразовувати. Ну що, поїхали? Так, гаразд. Добре, просять мене подивитись якраз оце от виступ бункерного чуда про зміну застосування ядерної зброї, зміну ядерної доктрини. Як то взагалі повпливає на війну і чи повпливає, як це повпливає на підтримку. Ну що, давайте запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, ну покажіть мені, будь ласка, як оці от заяви Путіна чергові про зміну ядерної доктрини, про чергову погрозу ядерною зброєю, як це все вплине на підтримку України? І чи вплине взагалі? Скажіть вам правду. Пуста руна. Феху. Аліс. Лагус. Ансус. Ну-ну-ну. Райда. І що? Фінал? Єра. Так. Знаєте, я тут особливого впливу не бачу. Ну, от чесно, вже всі наслухались путінських тих ядерних погроз. Весь мір трухує, оце от все. Уже скільки всього було. ЗСУ зараз в Курській області, нагадаю. І щось то ядерка досі не полетіла. Тому таке. Що у нас тут? Пуста руна, Феху, Альгіс, Лагус, Ансус, Райдо, Єра. Ну, а де? А де, власне, якийсь вплив? Ну таке. Вплив не визначений. З одного боку, да? А з другого боку в таємниці, де що буде робитись. От і весь вплив. Ось. Ось нам якийсь ресурс передають, ось таємно, да? Задля чого? Задля того, щоб убезпечити себе. Все рівно ось курс вибраний правильний, руни показують, що це, власне, правильний курс. Ось Ансус. Та є домовленості. Я вас прошу, ось пуста руна Ансус, таємні домовленості, якщо так. Між Росією і Заходом, схоже, що так. Щодо незастосування ядерної зброї. Ну, тобто. Ось Райдо, все рівно нам поставки всякого різного йдуть, щось буде оголошуватись, щось оголошуватись ось відповідно не буде, багато чого будуть в таємниці пускати, щоб, ну, захистити себе, да? Зіграти партію, як то кажуть. Ось Райдо Єра, все рівно поставки йдуть, все рівно ось воно все як і було, так і було. Єра, до речі, циклічні події показує. Та це ж було вже, да? Що перша лякавка ядерної зброї? Та я вас прошу. Вже не смішно. Бачили їхні сармати, які в шахтах вибухають і так далі. Якщо б вони ядерку свою трухлу дістали із сховищ, то великий шанс, що у них би і ядерка в руках долбанула, да на їхній території. Прям дуже. Тому таке.
Жодних обмежень тут не впало. Жодних. Майже весь розклад прямий. Ну, от вам і вплив то. А ну добре, давайте. Я, звичайно, не люблю далекі прогнози робити. Ну давайте, то що знов нагнітають ядерний удар по Україні, там з території Білорусі, чи там ще що-небудь. Давайте вже запитаю, чи буде до кінця війни з Росією ядерний удар по Україні? Це, думаю, буде гарне питання, багатьом буде цікаво. Раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чітко і ясно. Так, чи буде ядерний удар по території України до кінця війни з Росією? Скажіть вам правду. Зразу феху перевернуто. Урус перевернутий. Вуньо перевернуто. Тейвас перевернутий. Альгіс перевернутий. Що? Маннас перевернутий. Давно такого не було, щоб весь розклад був перевернутий. Дивіться, ядерного удара по території України, чи тактично, чи стратегічно, чи ще якого-небудь, не буде. Не видно цього. От від слова зовсім. Що у нас тут? Феху перевернуте, Урус перевернутий, Вуньо перевернутий. Ну, одним словом, все перевернуте. Тейвас, Альгіс, Маннас, все перевернуте. <clears throat> Брак ресурсу, брак сили, розчарування в тій силі. Застосування обстріли будуть, тільки обстріли не ядерним всяким. Лякалки будуть 100%. Чого не буде удару? Того, що вони самі беззахисні, перед Заходом, відповідно, будуть. І хто? Да верхівка, зокрема, їхня. Путіну і компані особисто сказали, що якщо лапка ота скрючена бункерна потягнеться до красної кнопки, то буде смертний вирок. Ну, справжнього вже нема, но тоді і всім двійникам хана настане. Тобто нема ядерного удара, нема. Ну, станом на зараз, добре, тут треба сказати, що руни показують при всіх поточних обставинах. Питання ви чули, до кінця війни. Не видно. Де? Весь розклад перевернутий. Ну, що мені тут додати? Лякалок ядерних буде ще видимо-невидимо, то зрозуміло. Ядерний удар? Ні. Це те, що Путіну... Це те, що останнє буде, що він зможе зробити, якщо так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись, ну да, трохи тут уже погляд в минуле буде. Просять подивитись, чи правда, що російським військам дали вийти із правобережної Херсонщини в обмін на згоду на зернову угоду.
Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи правдива взагалі інформація, що російським військам дали вийти із правобережної Херсонщини в обмін на зернову угоду? В обмін на згоду на зернову угоду. Скажіть вам правду. Дагас, Кано, Урус, Лагус, далі, Соло, і що, фінал. Вуньо. Обмана не впало, да, дійсно. Мають місце там якісь домовленості, чого, власне, росіян випустили. Там не тільки зернова угода, там щось іще, можу зразу сказати. Ну, загалом, да. Що у нас тут? Дагас, Кано, Урус, Лагус, Соло, Вуньо. Дивіться. Зміна ситуації відбилася, розкриття планів, розкриття якоїсь інформації, щось вийде, щось ми ще почуємо по цьому поводу. Щось ми почуємо. Ось Урус, схоже від когось із військових. В той же час це показує, що реалізація якогось плану військових. Ну, тут питання, чиїх? Ну, Урус загалом ЗСУ показує. Ось Лагус, щось пов'язане з водою, в тому числі, да? Перехід Дніпра, щоб вони собі спокійненько там переправилися, це можливо, і це, до речі, може бути. Ну, зернова угода, да, но не тільки. Ось Соло, да, правильна здогадка, в яблучко, мало того, медіа показує. Медіа показує, розкриття інформації. Почуємо ми щось іще згодом, почуємо. Ну і Вуньо, туди ж. Здійснення мрій, здійснення бажань. Це прям, знаєте, прям у когось прям верх фантазій було, прям радості, як кажуть, повні штани від реалізації цього. Цікаво, з якого боку це таке було. Щось підозрюю, що не з нашого. Ну таке. Багато ще що цікавого ми дізнаємося згодом. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Так, давайте. Давайте зачитаю. Просять мене подивитись, чи вдасться саудитам зробити те, про що вони казали з самого початку війни. Тобто, чи зроблять з Росії банкротів. Ну, яким чином зрозуміло? Ціна на нафту, да? Хто сидить на нафті, окрім Росії? Ну, давайте запитаємо, чи дійсно вони це зроблять. Тут треба, напевно, питати не стільки, чи вдасться, а чи вони будуть це робити. От в чому справа. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну вдасться саудитам зробити так, щоб Росія збанкрутіла? Скажіть вам правду.
Евас. Ансус перевернутий. Хагалас. О, там далі. Пуста руна, да? Ну-ну-ну, що це, поясніть. Беркана. І що, поясніть? А, феху перевернута, ясно. Так, що у нас тут? Евас, Ансус перевернутий, Хагалас, Отал, пуста руна, Беркана, феху перевернута. Да ось іде. Ну, дивіться, обмежити транзит, зробити Росії погано вони дійсно можуть. Що до того, що прям Росія збанкрутувала, Ансус перевернутий. Обман ілюзії. Не так. Ось Хагалас, Отал, суттєвий удар по Росії вони можуть зробити, зокрема по російській владі. Да? Ну, взагалі, по Отал в даному випадку як держава йде, удар по державі. Ну, зрозуміло, що по російській, да, в контексті питання. Під пустою руною. Щось не все ми знаємо, є якісь там домовленості, схоже, що таємні, да, якраз з російською владою. Беркана Феху. Збитки вони можуть Росії зробити прям дуже й дуже великі. Якраз тим, що просадять ціну на нафту. Оце вони можуть. Но прям завалити Росію самотужки, щоб це виключно саудіти зробили, Ансус перевернутий, обман ілюзій. Не відповідало воно дійсності. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Ну, тут велике, точно треба зачитати, щоб був контекст зрозумілий. Добре, отже, питають мене, Швейцарія забороняє постачати нам зброю та комплектуючі до неї саме, ну, виробництво Швейцарії, да? Та деякі країни Європи хочуть відмовитись від зброї швейцарської через це. Ну і просять мене перевірити, чи воно дійсно так і що це буде, якщо так. Ну, давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. А ну добре. Покажіть мені, будь ласка, ну, чи Швейцарія забороняє якби постачати нам зброю? Да, це офіційна інформація, офіційна їхня позиція. Тут навіть перевіряти не бачу сенсу. А вони ж нейтралітет тримають, скільки там, 200 років, більше. Можете написати в коментарях. Ось. А щодо саме погроз європейських країн, це давайте перевіримо. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи дійсно деякі європейські країни відмовляться від зброї швейцарської через те, що Швейцарія забороняє постачати свою зброю в Україну? Скажіть вам правду.
Альгіс. Манас перевернутий. Кано перевернута. Вуньо, далі. Іса. І що? І Соуло. Ага. Дивіться, цікаво показали насправді. Що у нас тут? Альгіс, Маннас перевернутий, Кано перевернута, Вуньо, Іса, Соуло. Ну що ж, доля правди тут є. Доля, чому кажу доля? Тому що Кано перевернута, а це якась хитрість тут присутня. На чуже не все так гладко, як говорять. Так, що у нас тут? Ось захист себе. Захист себе, обороноздатність і так далі. Да, дійсно. Но якісь нелади із владою саме швейцарською йдуть, так? Ось дійсно якась хитрість, якийсь, ну, щось цієї інформації не зовсім так. В той же час, часткова правда, тому що реалізація мрій, здійснення мрій у когось. Ну, явно у інших виробників зброї, да? Окрім Швейцарії. По Ісі якісь обмеження дійсно будуть на Швейцарію, да, і на, якби, на роботу з нею. Но по Соуло, почуємо, до речі, побачимо. Соуло Медіа показує, почуємо, побачимо. Пізніше, схоже, що на то. І не все, почуємо, побачимо. Но якісь обмеження дійсно будуть по відношенню до Швейцарії, до закупок зброї. Но прям повне припинення співпраці – ні. Ні. Не так. Не так. Не зовсім воно так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте тут же. А буде взагалі Швейцарія напряму, не напряму, якось постачати свою зброю в Україну? Давайте. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи буде Швейцарія якось напряму чи не напряму постачати зброю в Україну до кінця війни з Росією? Скажіть вам правду. Соло. Евас. Беркана перевернута, Ейвас, далі що? Єра. І що? Фінал. Райдо. Ха! Так а вже схоже щось було навіть. Просто що небагато і таємно. Ну а взагалі, да, мають бути поставки. Саме з Швейцарії воно не йде як напряму. Воно не йде як напряму. Все рівно нейтралітет тримають. Але, схоже, тихенько дадуть дозвіл. Що у нас тут? Соло, Евас, Беркана перевернута, Ейвас, Єра і Райдо. А, да ось, Соло, да, здогадка правильна, в яблучку. Мало того, медіа. Почуємо, но пізніше. Не все вийде в ефір. Ось Евас, ось, власне, поставки, ось якась взаємодія.
Но по Беркані перевернутій. Повільно, повільно, не так швидко. Якесь топтання на місці. Беркана. Ейвас ПВО показує. Коли в нас біда з ПВО буде? Ну, в принципі, вже. Но схоже, що ще. Що ще? Да? Якраз що до ПВО. Гепарди ж, якщо правильно пам'ятаю, ну, гепарди самі німецькі, но боєприпаси до них якраз швейцарського виробництва. І в Швейцарії їх доволі багато. От в чому справа. Тут воно ось, Беркана, де деградація ПВО йде, да? В той же час Ейвас, ну знаєте, все рівно йде відстоювання себе. Відстоювання себе, як знаєте, як самооборона. Тобто, чи це буде напряму, навряд, через треті країни. Але взагалі щось буде. Ось Єра Райдо, ось вам урожай, хоч і якийсь обмежений, так сильно вони нас зброєю не завалять, ну будуть давати, да. Пізніше, знов таки, обидві руни не швидкі. Ось Райдо, ось вам поставки йдуть. Єра Райдо, Єра циклічні події показує, а Райдо якраз поставки. Таке враження, що вже щось було, і що й Швейцарії нам постачали. Ну не багато і не напряму. От в чому справа. Швейцарія тримає нейтралітет. Ну схоже, що комусь дозволила поставити свою зброю. Що росіяни будуть перевіряти, чиї там боєприпаси до ПВО до нас прийшли, да? Тобто, ну щось таке буде. Уже було і схоже, що буде і ще. Просто що не так багато і таємно. Ну, Швейцарія нейтралітет тримає. Ну що ж, можна їх зрозуміти, в принципі. Як би нам то не подобалось, ну їх можна зрозуміти. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте, напевно, родзинка сьогоднішнього відео. Просять мене подивитись, чи вдасться Путіну захопити всю Донецьку область, як він то мріяв. Питання нетривіальне доволі таке. Зараз відкрию карту, відповідно. Знов таки, я часових рамок не буду ставити, це прогноз буде глобальний, подивимось загалом. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, чи вдасться Путіну повністю захопити всю Донецьку область, так як він то мріяв? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Урус перевернутий. Дагас. Іса. Далі. Ансус перевернутий. Що по фіналу? Пуста руна. Ха-ха. Ну тут добре, тут можна далі не лізти, в принципі, ясно. Ну що ж, хто давно на каналі, той вже зрозумів. Ну, а хто не так давно, для тих поясню. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Дагас, Іса, Ансус перевернутий, пуста руна.
І відповідь – ні. Не вдасться йому захопити повністю Донецьку область, так як він собі думав. Но, дивіться, щось йому ще захопити вдасться, тому що в даному випадку Альгіс перевернутий йде як втрата наших позицій. Показують, що сил не вистачить у Путіна, тих сил, що зараз є, щоб захопити повністю всю Донецьку область. Хто б там що не казав. Тим не менш, зміна ситуації якась відбувається. Оце якби не мобілізація якась була на Росії, наприклад, но все рівно Іса, все рівно обмеження. До речі, не так скоро. Воно то зміни відбуваються, но повільно, повільно, обмеження йдуть. Ансус перевернутий, обман іде, будь ласка, сумні новини. Ну, для Путіна, відповідно. І пуста руна. Ну, вищі сили, да, вищі сили за нас, дійсно. Ансус перевернутий, пуста руна, дурний знак. Це попередження від вищих сил, можна і так прочитати. А на Росії цікаві знаки відбуваються, чи не так? Ось, і загалом, Іса Ансус, ну обман, обман, ілюзія. Це руйнування плану йде, от дійсно. Ну, правда, пуста руна і невизначеність показує. Тут, бачите, фіналу ще нема. На даний момент не видно, що Путіну цього вдалося. Не видно. Но ще певні успіхи у них ось будуть. Да, на жаль. Но сили повністю захопити область у них нема. Поки що, принаймні, нема. Тут треба підкреслити. Ну, ось такий прогноз. Знов таки, ви ж не почнете питати, коли і так далі. Руни погано відповідають на питання коли. А ось розвиток ситуації показують чудово. Притом навіть в часі, притом навіть на доволі довгий проміжок. Да? Ну, якось так. Ось такий сьогодні бліц. Тому якби є хороші новини, але є новини і не дуже хороші. Якось так. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!